Данилів. Простріл! Момент. Простріл і гол. Ось він гол. Забиває цей перший м'яч сьогодні Танський. Танський класно. Грає грамотно. Працював дуже добре, якісно в обороні. Контрвипад вже від жовто-чорних. Удар! Найсаме, коли, ну, справді там Горілко пас швидше мав віддати. Пилипишин! Все. Можна десь там критикувати хлопців, помилятися. Любуська. Ой. Гол! Данилів забиває. Данилів зрівнює рахунок. Данилів. Горілко. Горілко перед воротами! Горілко передай! Удар по воротах зараз від Федюк. Тітунін. Передача, простріл. Любуська. Хай вас це в оману не вводить, там один м'яч і все. Тут справа в тому, що справді гра була дуже пристойною. От. Ох, момент! І Любуська. Любуська. Удар по воротах не влучає. Хороший момент. Ось передача на Данилєва. Данилів, удар стійко! Який момент, Соболяк! Гол! Гол! 1-2, ось так. Nice Guys знову забиває. І ми можемо говорити про те, що Данилів перед... Без такої ситуації UNO MAS зазвичай грає з п'ятим польовим. Тут Танський таки навіть пробивав, Грицький запалює свічу. Ось Тітунін. Ось передача вперед. Це навіть удар був. Друзі, нас очікує матч, які анонсувалася Енергія 2 Львівська політехніка і КОП. Тож дуже цікавий матч. Кирило Шокарів пише. Пилипишин. Момент і гол! Смага забиває. Ну і так виглядає, що це може бути десь все для Уномасу.
Зупинився через Любуську. Горілко, Любуська класно розіграли. Любуська, удар, гол. Ну все, тепер точно вже все. 4-1, класно дуже все розіграли. Горілко, Любуська. Класно зараз вийшли. Цимбаляк, передача, Горілко забиває. Перепрошую, Фролов, звичайно, Фролов забиває. Цимбаляка Фролов просто зараз як професор. На паузі.